Моя Україна єдина та вільна. Україна, вона в усьому, що нас оточує. Україна – це історія народу, який протягом багатьох віків боровся за свою свободу і незалежність. Україна – це й рідна мова, якої нас вчила мама, співаючи колискову. Україна – це шелест трав, які своїм ароматом хвилюють і закохують. Україна – це вишиванка, це любов у кожному стібочку, в якому залишиті доля та щастя. Україна – це вінок, сплетений з запашних квітів, в якому кожна рослина має певний символ. Україна – це червона калина, яка ототожнює рідну землю, батьківський поріг та патріотизм. Україна – це соняхи, це символ процвітання та нашої єдності. Україна розфарбувала світ у синьо-жовтий колір. Україна – це світ картин Марії Приймаченко, зачарований і прекрасний, створений у стилі наївного мистецтва. Україна – це уквітчена мальвами хата. Україна – це незалежність, незламність, свобода, це воля, це подих, це щастя народу. Україна – це наш, дітки, з вами дім. Пропоную разом прослухати та розучити віршика, яка ж то вона для нас, дітки, Україна. Вірш Андрія Німенко «Сонячний дім». Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. А тепер повторюємо віршика разом. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Ви великі розумнички, дітки. А тепер спробуйте самостійно за допомогою мнемотаблиці розповісти вірш Андрія Німенко «Сонячний дім».
Молодці, дітки, ви чудово запам'ятали вірша. Любіть свою Україну та пам'ятайте, Україна єдина і вільна. До нових зустрічей на заняттях!